Степан Васильченко. Дома. Помалу скриплять вервечки. Ай, нуй, нуй, но, котино, засни, мала дитино. В кутку перед іконами тріщить, мов жива червона лампадка, колихаючи тихими тінями, як завісочкою над ликами святих. То откриє, то знову запне. На скрині блідо горить низенько прикручене світло. В кочергах під припічком і по всіх темних закутках притаїлись сумуючі діди. На полу стиха тіпає колискою хлопчик Петько і в задумі дивиться поверх колиски великими темними очима. Коля меншенький лежить на полу, уткнувся лицем у подушку і, плутаючись у довгій сорочці, повагом молотить у два ціпи дрібними ніжками, бубонить щось сам до себе. Дивно в хаті і чудно, і радісно. Чудно, що тепер глуха ніч, а в їх горить світло, і вони малі самі вдома, що серед ночі вмивалися вони холодною водою з крашанками, в нові сорочки повиряджались, а радісно, що в хаті у їх, як у вінку. На столі новий килим, по стінах скрізь червоніють рушники, аж в очах од їх темно. Долівка, піч, лавки – все вимито й вимазано. Проте треба їм тихо сидіти, не пустувати, вони стережуть домівки. Поле, поле зелене, а по йому квітки, квітки, розказував Коля, що мерещиться йому в заплющених очах. Летять зірки, жовті, червоні, блакитні, та все рядками. А тепер засіки, а в них жито сиплеться, сиплеться, сиплеться. Цить, Колю, а то горпинку збудиш, обізвався до його Петрик. Коля примовк і ще глибше уткнувся в подушку. Петько перестав колихати й схилився на бильце. Петько, перекинувся догори на подушці Коля, а коли, тато, заженуть і горпинчину маму на небо? Петько трохи помовчав.
Таку заженуть, поважно одмовив він. Наша мама була ніжна, так її й загнали. Яка ніжна? Здивувався Коля. Така біла, така, як гуска? Дурний, пояснив Петько. Ніжна, що робить не вміє, а тато казали, що в нас треба робити, бо в нас худоба. От дядько Михайло не пустив би маму на той світ, добавив він, зітхнувши. Бо в дяді Михайла волів немає. Воли дядько купить, кивнув головою Петько. У дяді теж худоба, тільки він нашу маму жалував, казав, що коли б мама у їх жила, то він би цілував її в руки, а нашого тата лаяв, казав, що коли б тато не брав нашої мами, то він би тоді взяв її, а тато схилив голову та й мовчить. А що, а? Хотів про щось спитать Коля, та тільки зітхнув та й замовк. В колисці зо сну заквилила дитина. Петько знов схопився за вервечки. Ай, нуй, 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 коточок. Коля довго качався по постелі, перекидаючи ногами. Далі задивився у вікно й затих. Через вікно долітали здалеку дрібні передзвони. Коля одразу схопився на ноги, підняв подол сорочки й почапав по полу до Петька. Схилився до самого уха і страхає пальчиком. Цить, Петько, потайки шепоче йому, бо отам ходить злодій, кричить: «Чуйте, кури, чуйте, гуси». Мовчи, спинив його Петько. Ось скоро паску привезуть. Далі укрив дитину й пересунувся до вікна. Йди, Колю, будемо виглядати. Коля подибав до його. Притулились головками до шибок і стали приглядатись. Видно було шлях, обсаджений вербами, леваду й зоряне небо. І сунули головку до головки й стиха гомонять. Он, бач, Колю, показував Петько на купку зірок у небі, ото немов груша на нашому городі, а ото чоловік робив у полі клуню, закопав сохи, а обгородити забув. Де? Де? Приглядається Коля. А отам, де просторо, а он дивись, дивись, Колю, он панна з відрами, бачиш? Петько, то наша мама, зрадів Коля. Ні, то тільки зірки. Ні, то мама, завіряв Коля. Петько замовк.
Кажи, Петько, то мама? Допитувався Коля і лагодився вже заплакати. Ну, годі, не плач, то мама, погодився Петько. Коля засміявся. Бо її Бозя послав води брати до колодязя? Еге, кивнув головою Петько. Вона прийде через поле до нас? Не прийде, Колю. Ні, прийде. Вона нас не бачить. А ми її гукнемо. Петько, давай гукати маму. Мамо! Крикнув Коля, піднявши очі в небо. Не кричи, Колю, спинив його Петько. Маму треба кликати тихенько, треба так казати. Петько покірно звів очі до неба й одними губами, мов крізь сон, почав кликати. Мамо, йдіть сюди. Мамо, йдіть сюди, ще тихше казав за ним Коля. Це ми, Петя й Коля, Петя й Коля, отдавалося, як тихий шелест листу. І тільки так заговорили хлопці, все небо немов справді перемінилося перед очима. Ожили на йому срібні звірі, будови, дерева, а між ними найясніша на все небо їхня мама з відрами. І тихо там, тихо, гарно. Ідіть, ідіть, голосніше кликали хлопці, бо вже наша друга мама ваші хустки й спідниці поносила, намисто продала, а тато нас не жалує, а вона їсти не дає, гуляти не пускає, та все, щоб дитину гляділи. І б'є, мамо, заплакав одразу Коля. А мама мовчить. Вирядилась у небі срібною мережкою із зорь, запишалася, не чує їх, немов чужа. Пекучий жаль дитячий обгортає хлопців на таку привабну, а не жалісливу й погордливу маму. Пекучий жаль дитячий обгортає хлопців на таку привабну, а не жалісливу й погордливу маму. І вже не здержуючись, вони обливалися слізьми і з докорами, перебиваючи один одного, поспішали розказати їй свої сирітські кривди. В колисці прокинулась дитина. Незабаром у хаті було повно плачу. Плакав Петько, тіпаючи колиску, плакала дитина, плакав Коля коло вікна, схиливши голову на лутку.
А в сінечні двері щось стукало. Тихенько, з острогою, щоб не сполохати. Хлопці почули. «Мамо!» – з криком радості кинулись обмарені діти до дверей. В одну мить защіпка злетіла з залізного гачка. В хату увійшов дядько Михайло, ласкавий і смутний. «Що у вас тут таке? Полякалися чого, що крик зняли?» – спитав він дітей. Хлопці держалися за його поли й мовчали. «Мама не йде», – промовив Коля й схлипнув. Дядьо помовчав, і його очі понялися слізьми. «Не йде? От горенько», – промовив він щиро. «Ну не плачте, я оце зустрів вашу маму в переліску. Вона ось вам крашанки подала», і дядько дав їм по крашанці. Хлопці і вірили, й не вірили, а їхні очі помалу почали загоратися тихою радістю. А дядьо сів на лаву, меншого взяв на руки, а Петька посадив поруч і став їм довго розказувати про маму. Казав, що мама їх не забула, що вона дивиться на їх з неба, Бога за них благає, щоб дав їм долю щасливу. Казав, що коли вони плачуть, то й вона там плаче. Хлопці прищулились, як пташенята, слухають. А дядьо все розказує, розказує, а сльози котяться по його смуглявому, вітром запаленому обличчю. А десь дзвони серед ночі гудуть, гудуть, замовкнуть, прислухаються та й знову загомонять, немов розказують про те, що там почули.